Обід. Варите звичайний овочевий суп. Картопля, морква, цибуля, лавровий лист кидаєте, сіль, спеції, ті, які вам подобаються. Можете капнути трошки рослинної олії. Суп вариться, робіть його густим. Окремо на пательні зварений буряк потріть та підсмажте. Можете додати варену моркву. І далі, коли ваш суп звариться, овочевий суп, густий овочевий суп, добавте оцю варену і підсмажену на пательні моркву з буряком. Я брала лише буряк. Перевірте на смак, на кількість спецій, ті, які вам подобаються, і можете подавати такий смачний суп. Зверху в мене сметана. Одна чайна ложка сметани, 22%. Це я їсти не буду, але я хочу вам розказати. Вчорашній гороховий суп, який в мене залишився, я перебила блендером, добавила яйце, муку, трошки харчової соди, сіль, перчику, куркуми, паприки і підсмажила. В мене вийшли ось такі чудові млинці. Вони дуже-дуже смачні. Можете подавати з сметаною, соусами, які вам подобаються, і у вас попросять рецепт, бо це дійсно дуже смачно. Млинці з горохового супу. Але це не моя їжа. Моя ось ця суп, овочевий суп з буряком. Смачного всім!